Я Файнер Марко Шикович, заслужений винахідник України, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри Національного університету. Маю трудовий стаж півстоліття, які рівномірно поділені на виробничий, науково-педагогічний і науковий. Тобто можу подивитися на вищу освіту з усіх боків і середини. Але, ви знаєте, я соромлюсь говорити, що я працюю професором університету. Колись я був викладачем провінційного інституту, я з гордістю говорив, що я викладач інституту. Тепер я соромлюсь. Чому я соромлюсь? Тому що ті, хто знають про нашу вищу освіту, дуже часто не дуже об'єктивно мислять, думають, от вища освіта, значить, там зібралися здирники, хабарники, невдахи. От, на жаль, багато людей так думають. Соромно говорити про свою зарплату, тому що, ну, це я поділяю, можливо, їх думку, що зарплата науковця сьогодні – це образа його професійної честі. Те, що в нас сьогодні у вищій освіті не все в порядку, м'яко кажучи, ну це хіба не хоче про це говорити тільки ледачий. Це всі знають. От, можливо, тому і з'явилися от ці три законопроекти про вищу освіту. Є багато пропозицій в них, але саме пропозицій, тому що вони десь щось виправляють, десь щось е, додають. Є дуже цікаві пропозиції, але це саме пропозиції, які, ну, це косметика. А вища освіта вимагає реформування. Невже реформування полягає у тому, щоб Кандидата наук зробити доктором філософії. Або автономія. Ну, яка це автономія? Це автономія для ректорату. Автономія без внутрішньої свободи викладача і студента, ну це ніщо. Навіщо е, автономія, коли залишиться диктат, шантаж, шантаж і залякування студентів і викладачів? Така автономія не потрібна. Крім того, говорити про автономію за чужі гроші, ну, ви знаєте, той, хто платить гроші, він завжди буде впливати на того, кому він дає ці гроші. Тому завжди влада буде впливати на наші вищі навчальні заклади. Питання, як мінімізувати цей вплив, це інша справа. Звичайно, закон має це регулювати. Але автономія без самофінансування, ну, це бульбашка. При тим, як говорити про концепцію, я хотів би домовитись про передумови реформування вищої школи. Перша передумова – це усвідомлення того, що безплатно нічого не буває, у тому числі вища освіта, у тому числі є охорона здоров'я. Безплатно для одного це означає, що хтось за це заплатив. А заплатили наші робочі, селяни, підприємці. І я прийшов з виробництва і добре знаю, у що обходиться це безплатно. Це безплатно, це величезний податковий тиск на виробника.